У нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми вирішили поцікавитись у вас, як ви оцінюєте оприлюднення таємних документів на WikiLeaks. 77% з тих, хто взяли участь у голосуванні, позитивно ставляться до оприлюднення таємних документів, 11% негативно, решта не визначились з відповіддю. Справжня дискусія з цього приводу розгорнулась на сторінці «Час Тайму» у Фейсбук. Процитую лише окремі думки. Так, користувач Віктор Загрія вважає, що завдяки зусиллям WikiLeaks в урядів поменшає можливостей для маніпулятивного контролю над громадянами. Володимир Музика занепокоєний, що, цитую, оприлюднені Джуліаном Ассанжем дані можуть мати неприємні наслідки для цілого людства, бо тепер до них мають доступ терористичні організації. Сергій Тригубенко вказує, що за ставленням до WikiLeaks нині можна чітко розрізнити прихильників тоталітарного правління і демократичного світогляду. Останні, на його думку, виступають на підтримку WikiLeaks. Про ставлення до WikiLeaks наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко розпитали людей на вулицях української столиці.
Очень легко оклеветать.
Дуже легко очорнити когось такими публікаціями. Спробуй тоді відмийся. Тому не можу сказати, що схвалюю цей витік.
Принаймні те, що написано на тому сайті, то досить цікаво було. Принаймні, хоч дозовано треба було якось випускати в маси. Досить так обґрунтовано щодо кожного політика в світі написано воно. Є про що почитати. Ну, я вважаю, що це потрібно знати людям.
Деякі речі, може, і не варто їх так, ну, відкривати. Ну, тому це і є політика, що, може, деякі речі і, ну, не мають ставати такими явними. Інакше просто ну, це буде заважати якимось там, може, відносинам.
Політики-дипломати повинні знати, що вся інформація, яку вони висловлюють десь, може бути доступна. Якщо вони будуть знати, що така інформація може бути доступна людям, мабуть, вони будуть більше стримані.
Це добре, коли це розвінчується, коли це відомо стає. Я, власне, читав про вбивство мирних жителів Іраку, я пам'ятаю, дуже велика кількість, і, ну, це такі дані, які не оголошуються в ЗМІ, і дуже цікаво було.
Я просто не певна, чи це не є наміром держави це зробити, Сполучені Штати. Можливо, це зроблено навмисно, просто використали якусь людину, нібито вона від себе це робить і зливає інформацію. Можливо, в цьому є якийсь скритий смисл. Це завжди буває, що просто, як кажуть, промити людям мозги. Взагалі, якщо ця людина насправді хотіла розкрити якісь таємниці, то вона вчинила неправильно, я б її засудила, чесно кажучи.